Поспорили якось Петро і Іванов, хто скільки зможе зробити ковтків зі слюнозбирача.
Dia de luz, festa de sol e um barquinho a deslizar no macio azul do mar. Tudo é verão, o amor se faz no barquinho pelo mar que desliza sem parar. Sem intenção, nossa canção vai saindo desse mar e o sol beija o barco e luz, dias tão azuis.
Бабки правильно.
Volta do mar, desmaia o sol e o barquinho a deslizar e a vontade de cantar. Céu tão azul, ilhas do sul e o barquinho coração deslizando na canção. Tudo isso é paz, tudo isso traz uma calma de verão. E então o barquinho vai, a tardinha cai.
<laughs>
Оу.
Угу. Ну, трошки не вистачає до повні, бачиш?
Ні, не бачу.
Не бачиш? Чекай. А.
Загубила.
<laughs> Ну ось знизу, наче знизу ліворуч. Бачиш? Трошки.
Ні.
Ось тут. <laughs> Ось тут.
<laughs> Ні, не бачу.
Все, обмежено придатно.
<laughs>
Не знаю, кстати, когда свекровь.
Де? <laughs>
Ну, ми не
Та де цей йобаний... Як неакуратно. Отак має бути.
А ви куди їдете? Як тобі так?
Угу. Я вже зняв.
Угу. Це реально сетап для охуєнного late night, ще з ялинкою.
І біля смітників, оце мені найбільше подобається.
Угу.
І біля дому мого рідненького.
Отсюда, блядь, чувак, це буквально е, шоу Еріка Андраде можна.
Хм. Ну, цей листочок теж не підходить. Шукаємо далі. Що тут у нас? М-м. Ні.
Так кумедно це, бачите, було цей заголовок, тому що я е, тікав з Придністров'я через Україну. Ну, тобто, моя мета була в Придністров'ї втікти звідти. І от я тут виступаю для вас. І ще прик... Да, супер. Я вообще супер, абсолютно прекрасне життя. Я просто пам'ятаю, що мені років п'ятнадцять було, я сиджу в Придністров'ї і от вирішив, що зараз час читати книжки про успіх і всяке таке. І я читав книжку Трампа. І там він розповідає, думайте, як мільярдери. Я думаю, я зараз так обчитаюсь в Придністров'ї, і, і потім як поїду в Україну, і Трамп все порішає. Да?
І бро, а можеш так класно там полетіти, як ти там висів? Круто, можеш для кадру? Я пропустив, я не встиг, ти собі відсів. А я би хотів, щоб ти знов туди полетів. Можна таке зробити? А, ти мене не чуєш через, через вікно, ти мене не чуєш, не розумієш. Ти по губах не читаєш. Не читаєш по губах. Куди далі веде твій шлях? Чи будеш так і сидіти тут? Чи може знову круто повисиш отам? Щоб я тебе зняв?
М?
Ти в повному розфокусі зараз.
Роз'єб. <laughs> Супер. Це дуже описує мій стан.
Це наче сон. Я ніби, я ніби дивлюсь сон.
Так і є. Ти потім, коли це, щоб відрізняти, коли ти спиш, коли не спиш, дивишся на відео, яке ти знімав. Якщо ти знімаєш розмиті відео, значить цього не було насправді. Як і цього діалогу, тому що він на розмиту камеру знятий. І балачок не треба крутити. Шариш?
Хм. Тепер зрозуміло. Це жаба.
Step out into the dark. Now I'm ready.